Вітаємо усіх! Пропонуємо в цьому відео детально оглянути кабінетні крісла нашого виробництва моделі Bestseller дві тисячі двадцять три. Три кольори шкіри: зелений, чорний, коричневий. Крісла виконані повністю в натуральній шкірі. Усі дерев'яні елементи, які ви бачите, виконані з вільхи, також вручну. Розкішне крісло зеленого кольору. Є клаптик шкіри. Ось такий його вигляд. Чорна шкіра. Також є клаптик, надзвичайно приємна, м'яка на дотик. Вигляд крісла просто розкішний. Погляньте, яка спинка, яке сидіннячко. Класний колір деревини. І останнє крісло коричневе, також клаптик натуральної шкіри. За потреби надаємо покупцеві примірник шкірки. Крісла обладнані найякіснішими механізмами мультиблок, дає можливість регулювати висоту крісла, вільно гойдатися і обрати один з декількох кутів нахилу спинки разом з сидінням. Задня частинка спинки виглядає ось так. Нагадую, все без винятку в натуральній шкірі. По спинці спинка висока, класна, доволі зручна. Висота спинки понад сімдесят п'ять сантиметрів, крісло буде комфортним навіть високим користувачам. Якщо вас зам-, зацікавили такі кріселечка, телефонуйте або замовляйте на нашому сайті.